Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Black Line на цоколь H11, H8, H9 з температурою світла 4300 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині знаходиться гарантійний талон і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 55 Вт. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті живлення є ось такий от металевий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Нагадую, що у нас температура світла 4300 Кельвін. Як ми бачимо, жовтий світловий потік має дана лампа. Потужність, нагадаю, ламп 55 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.